У рамках благодійного проекту покращать житлові умови для внутрішньо переміщених осіб, що мешкають в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник». Завдяки благодійному проекту громадська організація «Громадська ініціатива Допоможемо разом» у партнерстві з благодійною організацією «CORE» у оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» у корпусі, де мешкають внутрішньо переміщені особи, відбудеться заміна вікон та дверей на сучасні металопластикові. Шахтарська оздоровниця від початку повномасштабного вторгнення росіян стала прихистком для сотень внутрішньо переміщених осіб. Адміністрація державного підприємства «Львіввугілля» прикладає багато зусиль для забезпечення проживання та харчування постраждалих від війни. Також до допомоги внутрішньо переміщеним особам залучено благодійні організації. За сприяння Львівської обласної військової адміністрації було розпочато співпрацю з громадською організацією «Громадська ініціатива Допоможемо разом» та їхніми партнерами «CORE». Благодійна організація «CORE» заснована американськими акторами Шоном Пеном та Енн Лі. З початку війни активно допомагає прихисткам внутрішньо переміщених осіб на Львівщині. За повідомленням Львівської обласної військової адміністрації, загальна вартість проєктів, які «CORE» профінансує на Львівщині впродовж минулого і цього років, становить понад один мільйон доларів.
дев'яносто дев'ять металопластикових конструкцій привезли зараз. Це, ну, надіємося, що це дозволить трохи утеплити дане приміщення і зекономити на опаленні, тим більше в такі холодні часи під час невідомо, чи буде там перебої з електропостачанням.
Отець Василь, що цього дня освячував територію Ровесника, поблагословив і цю добру справу. Шлях до втілення проєкту був доволі довгий.
Від КОР приїжджав, також йому величезна подяка, Ральф, їхній спеціаліст по укриттях, який об'їздив майже всю Львівську область. Він вибрав критичні місця, де, на його думку, можна відносно недорого і швидко утеплити місця, для, ну, де, де проживає багато внутрішньо переміщених осіб.
Перевагу благодійний фонд надав державним підприємствам, що опікуються внутрішньо переміщеними особами. Оздоровчо-лікувальний комплекс «Ровесник» – відокремлений підрозділ державного підприємства «Львіввугілля», внесений до переліку установ Львівської військової обласної адміністрації, які приймають внутрішньо переміщених осіб. Тому у благодійників є впевненість, що утеплена за рахунок фонду будівля слугуватиме за призначенням. Директорка «Ровесника» Анна Гиряк скерувала запит.
Проханням допомоги ми погодили його з нашими міжнародними партнерами, провели тендер, і от фірма-виробник виготовила вікна, і зараз ми бачимо, як вони розгружаються.
У найближчі дні, як тільки погода дозволить, розпочнеться встановлення вікон і дверей. Адміністрація державного підприємства «Львіввугілля» висловлює глибоку повагу та щиру подяку громадській організації «Громадська ініціатива Допоможемо разом» та «CORE» за допомогу внутрішньо переміщеним особам, що мешкають в шахтарській оздоровниці. Добро переможе! Слава Україні!